У нас вже авторитарний режим побудований чи не побудований. Зараз скажу, що я маю на увазі. Отже, нещодавно був такий конкурс, ну, типа захід, і найвідомішого відомого українського коміка винесли зі сцени через виступ про Зеленського на Атлас Фестивал. Ну, що я вам можу сказати? Я вам хочу сказати тут якраз таки не в тому, що виступ про Зеленського. Це не був виступ про Зеленського. Це було цитування промови Зеленського на стадіоні. Тобто людина вийшла на сцену, нічого поганого не казав, не так, як ми з тобою. <laughs> Ми можемо критикувати. Він навіть не критикував, він просто почав зачитувати тези Зеленського, сказані на стадіоні. До речі, друзі, ще хочу в цьому контексті авторитарного режиму, наголосити ще на одній тезі. Мені сьогодні позвонив мій побратим, який теж має YouTube канал і так далі, що до нього вийшли з пропозицією випустити дискредитаційний матеріал проти мене. Ну, не знаю, що їм там хочеться. Тобто, я так розумію, що будуть намагатися мочити всіх подряд, хто не хвалить Зеленського. І оця історія з коміком, це якраз таки навіть не про похвалу чи критику, а це просто прочитав цитату, почав цитувати для того, щоб нагадати людям, а що ж Зеленський говорив на стадіоні. Ти розумієш, до чого я веду? Мені то, чесно кажучи, я політик, я твердошкірий, пережив Мочилово від Коломойського, пережив замовні статті від Палиці на різних помийках інтернет-ресурсів, повигравав в них всі суди, але мета дискредитувати людей в них нікуди не ділася. І це є перші признаки диктатури, це вже не авторитаризм. Коли фізично виносять зі сцени артиста, бо він щось не так подивився в сторону президента, чи навпаки, так подивився в сторону президента, як президент дивився на нас всіх, ну, чесно кажучи, це вже не авторитарний режим, це вже перші ознаки диктатури. Ще не хватало, окрім дискредитації, починати пакувати в СІЗО, ну, або фабрикувати справи. Що думаєш з цього приводу? Буквально декілька слів було би цікаво почути твою думку, бо ти теж відомий блогер, людина, яка має дуже серйозний вплив на якусь аудиторію, яка б то не була, але вона досить велика. Тому твої думки, будь ласка.
Ну, свого часу спільними зусиллями росіян і нашої зеленої команди мені знищили мої, ну, найбільш активні профілі в соцмережах. Да, був повністю там забанений мій і Facebook канал, і Facebook профіль публічний, де було там 600 тисяч підписників, і Instagram профіль, і TikTok навіть <laughs> забанили мій. Тому ми бачимо, що ця операція, вона вже, ну, принаймні 3 роки активно розкручується, да, і ці боти Єрмака, які сьогодні, можливо, вже там Подоляка, Єрмака, яких сьогодні підтримують, можливо, навіть і штучний інтелект, який залучають, як ми бачимо, російські спецслужби, про що нещодавно була доповідь американської розвідки. Навіть почали вже в Твіттері перевіряти, да, чи це бот, чи не бот, коли <laughs> ставлять питання абсолютно з іншої сфери, тобто там людина пише образливі коментарі, а їй кажуть, ну добре, полишимо цю тему, дайте там рецепт ваших улюблених голубців там, чи дерунів. І <laughs> якщо це штучний інтелект, то він <laughs> купується на цей прийом, да, і починає дійсно <laughs> давати якісь там рецепти дерунів чи голубців.
Починає відповідати.
Так, що сьогодні, принаймні в Твіттері, це вже поширене явище. Ну і я бачу просто навіть по тих своїх там відновлених соціальних мережах, що вони постійно знаходяться в цьому тіньовому бані. І ще ж Пригожин вихвалявся там 2 роки тому, що в нас настільки добре інфільтрована наша агентура в західні соцмережі, що ми можемо дістатися там і нирок, і печінки, і відповідним чином впливати на ті чи інші там тенденції в соціальних мережах. І це дійсно величезна небезпека, але той факт, що сьогодні ми маємо прояви такої авторитаризму, це як в Росії сьогодні заборонено цитувати Конституцію, діючу Конституцію, людей заарештовують за те, що вони виходять з транспарантами, на яких написані статті, тексти тих чи інших статей Російської Конституції.
Норми Конституції.
І в нас, мабуть, настільки величезна, величезна прірва між обіцянками і реальністю, що навіть згадка про ці обіцянки, які лунали так щиро, да, щедро лунали 5 років тому, вона вже абсолютно є принизливою для цієї зеленої команди. І це дійсно абсолютно, абсолютно очевидно, що якщо б щось подібне відбулось, припустимо, за часів Порошенка, то ми <laughs> уявляємо, скільки піднялись би хейту із самого дна там <laughs> цих сьогоднішніх там позитивних блогерів, скільки б вони б згадали там свого часу там Порошенко не простили те, що він назвав дорогенька одну журналістку, да, і навіть випустили там цілу серію футболок. <laughs> А що ж сьогодні вони мовчать? Де ж ці захисники свободи слова і демократії, які сьогодні спокійно так ковтають прояви такого вже, ну, неприхованого такого авторитаризму, який, ну, на жаль, сьогодні просувається до диктатури. Ми ж бачимо, що в судах, на жаль, діє там телефонне право, Як ти ж свого часу цитував, да, свого батька, який казав, що
Що дуже багато, мало суддів, а багато судовиконавців телефонного права. Так.
абсолютно так, і навіть оці історії з Червінським, коли вигадують нові-нові справи для того, щоб тримати його подалі від західних мас-медіа, які хотіли би взяти в нього інтерв'ю і чи запросити його тих чи інших студій. Тобто, на жаль, ми маємо сьогодні прояви такого дуже, дуже небезпечної тенденції, за що ми, в принципі, і боремося, тому що ми обезцінюємо смерті наших кращих синів на фронті. Якщо ми перетворюємося на другу Росію, то навіщо тоді віддають своє життя на фронті українські патріоти? Ну.
Є такий приклад історичний. Під час Першої світової війни одна із держав країн Антанти була так звана царська Росія, да, тобто імперія. І вона ж не програла Першій світовій війні, вона ж була членом Антанти, вони ж нібито виграли, тільки просто держава перестала існувати. Якраз такі тенденції на сьогоднішній день в Збройних силах України, що мужики реально, ну, скажімо так, скажу по-простому, переймаються тим, що, а повернувшись додому, а що ми застанемо? Чи буде ця держава ще існувати саме в такому сенсі, яку ми пішли захищати? Бо поки ми захищали на фронті, тут вибудувався так званий авторитарний чи тоталітарний режим. І ми тоді можемо, вибачте, охреніти від того, що ми захищали, що ми захистили. І це дуже серйозна проблема. Друже, ну але тим не менше, ми з тобою сьогодні непогано, я вважаю, попрацювали в контексті роз'яснювальної роботи з метою донести праведне і світле нашим глядачам. А саме вони формують відповіді на запитання різних соціологічних служб. І коли зелена команда буде бачити, що їхні рейтинги валяться в нуль, вони, можливо, почнуть рефлексувати і поступати більш правильно, ніж вони поступають. Тому я тобі щиро дякую, друже.
Абсолютно, так. Борітеся, поборете. Крапельки об'єднуються в океан, як каже наш добрий товариш Валерій Прозапас. Так що тримаємо стрій, усмішки ширше, а порох сухим. Дякую.